На наступному слайді я приведу таку схематичну картинку, але вона, мені здається, дуже правдива, яка вирисовує, як все ж таки на підприємстві відбувається життя документів. Ми зараз розглядаємо з вами електронні документи. Тобто наші документи десь в якійсь системі вони створюються, передаються, підписуються і живуть в електронному виді. Ми сьогодні кажемо про саме такий, таку форму документів. Наприклад, в компанії є декілька систем, E R P, C R M, E C M чи сет-система, два сервіси для підпису. В C R M-системі, як система, яка веде взаєморозрахунки з, з контрагентами, створився якесь замовлення, ми там підписали договір, передали в систему СЕДу для погодження з нашого боку, погодили, передали в сервіс вчасно чи медок для підписання, отримали відписану версію від після контрагента, інформацію про цю підписаний договір передали в E R P для отримання, для того, щоб могли вести інформацію про виконання договору. Також потім в E R P у нас створюються документи згідно виконання, ми їх також загра-, за-, за-, завантажуємо у вчасно чи в медок, підписуємо з контрагентом, зберігаємо. І так в нас наростає інформація з кожним документом. Наші оперативні системи, які предназначені для другого, вони обростають архівними документами. І ці всі документи зберігаються якось частково. Я вам кажу, це реальний приклад. Частково в C R M, частково в сервісах. З одним контрагентом ми вчасно підписуємо документи, з другим контрагентом ми в мітку підписуємо документи. Якщо приходить до нас перевірка і кажуть, дайте нам, будь ласка, документи за останній рік, ну це проблема. Нам треба шукати ці електронні документи, одні вивантажуємо вчасно, другі ми вивантажили собі на файлове сховище, поклали, треті з митка. Достовірність того, що ми вивантажили увесь пакет документів, ну це така, ну, такий трошечки є стрьом, я думаю. Для того, щоб такого стрьому не було, щоб ці всі мінуси поубирати, треба зробити друге. Треба зробити таку систему, яка нам дозволить створити, вирішити поточні проблеми. Про них дуже Наталя багато розказувала, я не буду на них зупинятися. Вони все одно можна привести до одного. Саме велика проблема – це непристосованість цих оперативних систем, E R P, C R M, інших облікових систем для того, щоб зберігати, зручно робити з цими документами, розмежувати права доступу та е, мати їх в електронному вигляді як юридично значущі підписані документи. Тому У нас створилося в нашій компанії таке рішення, яке ми назвали, поки таке робоча назва, може бути, ну, нова і друга назва, назва, є архів від компанії LITIKO. Де вона е, з'являється, цей архів? Він з'являється вже от на цьому етапі, коли ми розуміємо, що юридично значущі документи, які в нас є в різних сервісах, е, ми можемо забирати і зберігати в окремому рішенні. Вона дозволить нам розвантажити, по-перше, ці системи, які не предназначені для цього, нам не потрібно буде там наращувати диски, докупати якусь там пам'ять, щось там ще доробляти. Допоможе також зменшити витрати на це і тим самим підвищити швидкість роботи з даних і знизити витрати на обробку та пошук. Мати достовірність, що документи, які в мене є по контрагенту, я вам буду показувати далі на слайдах, вони чи в повному мірі є, чи не в повну, я можу це перевірити в будь-який момент, коли я захочу. На чому базоване наше рішення? Ми розробили наше рішення на базі low-code платформи з скриптом репозиторій від компанії Integracy Base. У нас є е, вебінари окремі про це е, рішення від цієї компанії, і є, тому ми вам можемо надати посилання, якщо вам зацікавить. Е, трошечки скажу ще е, технічні деталі. Е, е, Зараз в нашому рішенні є інтеграція з двома сервісами обміну – «Vchasno» і «Медок». Наростити ще один сервіс – це не проблема, це можна зробити під архів, чи ми, може, зробимо в другій версії, коли будемо випускати наше рішення, додамо. Ну, ми вибрали саме ті системи, які максимально розповсюджені в Україні. Всі ці сервіси для обміну мають різну можливість інтеграції. Для інтеграції vchasno ми використовуємо ей пі ай. Для інтеграції з медком ми використовуємо стандартну функцію, функціональність, яка є в медку по вивантаженню даних. Якщо ви будете купляти наше рішення, то додатково до, і захочете робити інтеграцію vchasno, вам потрібно буде, щоб у вас vchasno був придбаний модуль інтеграції, чи, чи ей пі ай вони називають його, який дозволяє цю інтеграцію нам побудувати. Додаткових компонент для медка не потрібно. Вони всі, що є, є в базовій комплектації, ми будемо їх використовувати так. Перейдемо до налаштування. Думаю, це саме цікаве, як же в нас налаштовано. Зараз я вам хочу показати, які е, ви типи документів вже опрацьовані в нашій системі, в нашому рішенні, і які ми створили для них обробки.
На першому слайді ви бачите п'ятнадцять видів документів, на ще п'ятнадцять видів документів є на другому слайді. Тобто тридцять видів документів, типів, е, вже існує в нашому рішенні, ми з ними вже попрацювали. Ці всі документи е, можуть мати е, зовнішню систему, з якою ми отримуємо, різні. Ось ми з вами будемо розглядати сьогодні фінансовий архів, то ми будемо розглядати ті документи, які відносяться до цього напрямку. Для зручності роботи ми ці документи, роботу з ними, бо їх багато, поділили на окремі модулі. В термінах системи Scriptum Repository це називається робочі столи. І ось ми сьогодні з вами будемо більш детально розглядати робочий стіл, облік розрахунків з постачальниками і підрядниками. В якості прикладу я вибрала документ рахунок і буду показувати його, як він, його налаштування, як з ним потім працювати. Як же в системі скриптом виглядають ці робочі столи? Ви бачите, це, скажімо так, ліва частина екрану. З правої буде документи знаходяться, з лівої сторони екрану ми бачимо перелік просто цих модулів. З правої сторони екрану ми бачимо модуль облік розрахунків з постачальниками та підрядниками, в які включені документи, які я показала на минулій табличці. Договір, угода, акт, рахунок, накладна, накладна реалізація, акт звірки. Також завжди, ну, ця назва, ці документи, які є в модулі, вони від разного модуля, від разного робочого стола різні. Але що однакове? Є додаткові реєстри, є реєстри, які побудовані, є додаткові реєстри. Є також додаткові пошуки, які саме для цього робочого столу визначені. Також є довідники, які використовуються при налаштуванні даного робочого столу. Перейдемо до налаштування. Ми побачили тридцять типів документів. Для того, щоб налаштувати рішення, ми розробили спеціальні табличці, в яких прописали, яким саме чином ми потрібні обробляти ці рішення. Які ми бачимо тут в цьому рішенні колонки. Ми бачимо, з якої системи ми будемо завантажувати який документ. Ось написано система, написано тип документу, написано який напрямок цього документу, бо вони бувають різні. Наприклад, вчасно, я думаю, хто користується, той знає там три направлення: зовні, внутрішній, зовнішній вхідний, зовнішній вихідний документ. Також в цьому, цьому довіднику налаштувань ми можемо додані окремі поля, по яким ми можемо аналізувати та потім, скажімо, розробляти різні правила, аналізуючи значення цих полів. Це від відправника є Є Д Р П О, є e-mail, від отримувача також є Є Д Р П О, є e-mail. Цікаве поле, яке ми зараз обробляємо і яке ми зараз в такому стані у нас кейс працює, це статус документу. В нашому рішенні зараз, зараз я кажу про той кейс, який на існує, про який я розказую. Статус документу обробляється підписаний усіма. Тобто, якщо в, вчасно є документ, який статус підписаний усіма, то він підпадає під оцю характеристику, яка зроблена в налаштуванні, і ми в подальшому будемо його забирати. Але статус документу – це поле, яке можна налаштовувати і вставляти, встановлювати такий статус, який відповідає статусу вчасно. Це ми дивимося з вами поля вчасно, це не наші поля, не ми придумали, так, придумав оператор зовнішнього ЕДО. Також додатковими полями для аналізу для нас є, чи треба звертати на внутрішнє узгодження, чи треба опрацьовувати ознаки дочірніх документів і їх статусу. І є ті поля, які ми визначаємо вже в нашому архіві, який саме документ створювати в нашому архіві і яку процедуру обробки для цього документу запускати. Тут на екрані в мене не помістилися є ще поля, які відповідають за права доступу, які права доступу надати після імпорту документу в наш, в нашу, в наш архів. Давайте на конкретному прикладі візьмемо рахунок. Рахунок у нас як тип документу може приходити з двох систем, із Медка і вчасно. Це ми бачимо з, з спеціалізованій таблички по налаштуванням. Тип документа із Медка – це тип, який в ньому закладений М триста, вчасно це документ з типом два. А є окремі таблиці, також ми розглядаємо і додаємо для налаштування цього імпорту із е, кожній системи. Із Медка ми беремо напрямок документа, тип документа і визначаємо, яка картка буде в нас створена і яка процедура обробки повинна запущена бути. Для вчасно ті самі документи, але трішки більш він розширені. Я на попередньому слайді зупинялася більш детально. Тобто для рахунку ми беремо як, як зовнішній вхідний, так і зовнішній вихідний рахунок. У нас два тут поля. І е, з дочірними документами, якщо вони є, ми також їх забираємо. Звертаю вашу увагу, що в першому і другому, ну, як би три у нас варіанти, як ми можемо отримати який рахунок, у нас створюється одна картка документу. Це ось з таким типом.
Далі, як проходить процес обробки документу? Е, ну, е, для, е, з певною періодичністю, яку задає адміністратор архіву, е, до, звертається е, механізм до сервісів обробки і забирає ці документи. Далі запускається процес аналізу отриманих документів. Аналізується статус документа, аналізуються його теги, зв'язки між документами, головний це чи дочірній документ, аналізуються напрямки документів, і після аналізу документів вже запускається правила обробки. В результаті правил обробки в нас створюється, скажімо так, попередня картка документу. Давайте я вам розкажу, що ми на цій карті документу бачимо. Ми бачимо тіло документу, яке ми забрали, да, воно виглядає ось на одному екрані з самою карткою. Картку ми, ми бачимо документ, який прийшов нам із вчасно. Ми бачимо, що це е, рахунок з типом два, з статусом сім тисяч вісім, це погоджений усіма, з напрямком таким-то. Бачимо назву, бачимо номер, бачимо суму, бачимо дати створення вчасно і дату документу. Є інформація у нас про контрагента, але, але в нас вона ще попередньо не розібрана, вона у нас в качестві тегів тут зберігається, і також посилання на батьківський або дочірній документ. Система, аналізуючи даний, даний документ, який прийшов, вона автоматично визначила, що на, в нашій системі, в архів, в архіві буде створюватися документ з типом рахунок. Попередня картка документа виглядає так. Далі на цьому кроці також завантажуються ще і підписи документів, я їх покажу трошечки далі, і запускається подальша процедура обробки документа для створення фінальної картки. Фінальна картка трошечки по-іншому виглядає. Тіло документа так воно і знаходиться, воно не міняється, воно так є. Що, що змінилося? Ми отримали всі ті поля, які у нас були по назві, номеру, даті, сумі, ми всі сюди перенесли. Тепер ми вже розібрали контрагентів по назві, по Є Д Р П О, по e-mail розклали, також отримувача розібрали, поклали і е, визначили вже е, номер, там, індекс справі і створили цю карточку в нашому реєстрі. Є пряме посилання на цей документ в сервісі вчасно. Тобто, якщо ви відкрили цю карточку, ви можете, клацнувши на це посилання, перейти зразу в свій сервіс і подивитися на цей документ прямо в сервісі.
Що тут що цікавого? Якщо, коли ми розбираємо контрагентів, ми аналізуємо, чи є такий контрагент в нашому довіднику. Якщо його немає, запускається процедура створення цього контрагента. Дані для створення контрагента ми беремо із vchasno ті, які ви нам передавали з файлів. Що ще цікавого? Ми е, заповнюємо е, зв'язки з документами. Зв'язки в нас тут є така спеціальна закладочка, е, на яку ми встановлюємо. На, в моєму випадку це е, документ не мав зв'язків, ви бачили на попередній картці, що там було по цих полях пусто, тому у нас там зв'язків, там я не показала вам цей екран. На закладці «Учасники» в нас встановлюються права доступу до цього документу. Тобто на етапі фінальної карточки ми створили і сам документ, його з карточкою, ми створили всі зв'язки, ми створили всі права доступу і на закладку історію ми прописали, прологували всю нашу інформацію. Подальшу інформацію, хто як буде працювати з карточкою, це важлива функція архіву, щоб ми логували всі дії, які були виконані з любим документом. Хтось його дивився, хтось його вивантажував, хтось його змінював, якщо мали такі права зміни. Але все це ми на етапі фінальної карточки ми заповнюємо все, що можливо, і даємо для е, уже перегляду. Але бувають такі випадки, коли ми не все можемо розібрати. А, забула, інформацію про підписи ще не показала. Так, інформацію про підписи ми також забираємо із е, систем сервісів обміну і кладемо в спеціалізовані сущності, які є у системі Scriptum Repository, для того, щоб можна було вивантажити і цю інформацію, чи як єдиничний файл, так і масово, якщо вам для перевірки треба надати, і воно вивантажується в віді контейнеру, який, який е, має в собі містить і документ сам, і електронні підписи. Тепер повертаючись до того, що якщо документи по якимось чином система не змогла автоматично розібрати, не змогла визначити, тобто все це, що я розказувала, працює, налаштування, зрозуміло, треба зробити, а далі вона працює в фоні, тобто вона вас не запитує кожен раз, що там зробити. Але є документи, які з якомусь, по якоїсь причині не були правильно розібрані системою. Для цього ми створили окремий стіл, в якому розбили ці документи по системам, з якими працюємо, і створили окремий реєстр для ручного опрацювання. Зараз ми з вами бачимо, що тут в документах, от тип документу, він не прийшов нам з Вчасно, да? Тобто ми не знаємо такого, а для невизначеного типу документу вчасно ми не, не розуміємо, який документ створювати. Тому в цьому реєстрі ми бачимо той перелік документів, яке на ручне опрацювання. В качестві прикладу я вам навела ось такий документ, який прийшов з кодом шість, це Т Т Н, але товарно-транспортна накладна, такого документу в нас в системі не було. І що нам потрібно зробити? Нам потрібно визначити, який буде тип документу. В нашому випадку, да, тут треба доналаштовувати систему, додавати новий тип документу в налаштування, додавати нову обробку для цього документу. Але бувають такі випадки, що замовник надсилає вам, наприклад, акт, а так як поле тип вчасно не є обов'язковим, просто він його не вказує. І ви просто бачите справа, що це у вас акт, ви просто вибираєте тут тип документу, ось тут, що це акт, чи це рахунок, чи це договір, чи це ще якийсь документ, і тим самим документ із реєстру на ручної обробки визначає свій тип і попадає вже в правильний реєстр. Е, Хочу поділитися з вами цифрами і досвідом. Е, так як це наш кейс, ми можемо. Ми е, завантажили сто тисяч документів, із ста тисяч документів е, в результаті дев'яносто дев'ять відсотків завантажились без необхідності ручної обробки. І тільки одна тисяча документів потребувала ручної обробки документу. Ну і кажу, ручна обробка – це встановлення типу документу для того, щоб наше. Далі ми з вами перейдемо до реєстрів, тобто це більш-менш то, як система працює в фоні. Вона, ви працюєте, ви живете, ваша компанія розвивається, ви підписуєте договори, підписуєте акти. Архів звертається з якоїсь періодичності до цих систем, забирає, складає, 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 складає ці документи. Які не зміг, да, ви заходите раз там в який час опрацьовуються ці документи, їх повинно опрацювати. Як вона складає? Вона складає в окремі реєстри. Знову повертаємося з вами до цього ж робочого столу, який називається облік розрахунків з постачальниками та підрядниками. Ми з вами дивилися про рахунок, я вам показую зараз, що розкриваючи е, цей тип документу рахунок, ми створили, на нашу думку, таку е, ієрархію. Вона, е, ця ієрархія – це ієрархія, яку ми пропонуємо зараз в рішенні, яка в нас зустрічалась в кейсі. Вона може бути різна і може бути по вашому вимогам поналаштована. Вона зараз налаштована по контрагенту і далі по періоду. Ми бачимо, тут у нас заблюрені контрагенти, далі написано період дві тисячі двадцять четвертий, п'ятий місяць, сьомий місяць, і тут ми бачимо самі типи документів, які є, підходять по цей період.
Це, скажімо так, по кожному із документів може бути своя ієрархія, вона задається на конкретний тип документа, а не взагалі на весь архів. Давайте ще подивимося додаткові реєстри. Для цього модуля ми створили додаткових реєстрів, там шість штук. Від назви контрагента, далі тип документа і період. Ось ми, якщо так розкривати, ми бачимо якесь підприємство, ми отримували раз, два, три, чотири типи документів, далі у нас період іде, і ми можемо далі по періоду. Тобто для того, щоб вирішити задачу, чи повна, чи неповна інформація, фінансовий спеціаліст чи бухгалтер може відкрити наш реєстр і подивитися тут в згрупованому вже виді, чи всі документи дійсно надійшли від контрагента. Далі ще додаткові реєстри, вже е, контрагент, назва, тепер період поставили вище, далі поставили типи документів. І аналогічно тільки між назви, між, міст, вмісто назви контрагента ми використали Є Д Р П О. Так нам попросили, сказали, що теж так цікаво. Є е, окремі реєстри, які тільки по назві контрагентів, і там е, немає е, якогось е, поділення по типам документів чи періоду, і по Є Д Р П О. Ще раз зауважую, реєстри доналаштовуються в конкретному вашому випадку.